Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини: Ветеринарне, Борисівка, Амбарне, Стрілеча, Сеньківка, Іванівка, Берестове та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Липці, Борщова, Вільча. О 2:14 у селі Козача Лопань Харківського району внаслідок обстрілу БПЛА «Шахед» горів дах будинку, гараж, без постраждалих. О 21:25 у селі Константинівка Чугуївського району приліт по території, без постраждалих. О 20:20 у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу пошкоджено будинок та господарчі споруди, без постраждалих. О 18:27 у місті Куп'янськ на своєму городі на невідомому вибуховому пристрої попередньо міна «Пелюстка» підірвався 43-річний чоловік. Помер по дорозі в лікарню. О 17:16 у селі Липці Харківського району внаслідок обстрілу горіла покинута будівля. Інформація щодо потерпілих не надходила. О 14:41 в селі Коротич Харківського району ворог завдав удару по одній з установ. Пошкоджені гаражні бокси та два транспортних засоби, без постраждалих. О 12:45 відбувся ворожий обстріл села Слобожанське Харківського району, внаслідок якого зруйновано приватний будинок. Отримала поранення 50-річна жінка. Об 11:30 у місті Лозова внаслідок удару горіли конструктивні елементи зруйнованої господарчої споруди, без постраждалих. За добу евакуйовано 14 дітей з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад 103 дитини. Вільхуватської – 33, Великобурлуцької – 70.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 32 оперативні виїзди.
Протягом доби рятувальні підрозділи ДСНС загасили 5 пожеж, що спричинені ворожими обстрілами у Красноградському, Лозівському та Харківському районах області. Внаслідок влучання снарядів сталися значні пошкодження щонайменше 4 житлових будинків, господарчих споруд та пожежа на відкритій території поблизу приватного сектора у селі Слобожанське. Загальна її площа склала близько 100 квадратних метрів. Згодом виклик надійшов вже до села Липці Харківського району. Ворог знову завдав обстрілів по мирному населеному пункту. В результаті ударів за різними адресами горіли житловий будинок на площі 100 квадратних метрів, покинута двоповерхова будівля та автівка на загальній площі 200 квадратних метрів. О 20:20 усі осередки займання були ліквідовані. На місці подій працювало дві одиниці пожежно-рятувальної техніки та 10 осіб особового складу ДСНС. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Вночі в селі Козача Лопань внаслідок влучання снарядів в приватне домогосподарство сталася пожежа. Горів дах будинку та гараж на площі 50 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Від ДСНС було залучено 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи 8 разів виїжджали на гасіння пожеж у природних екосистемах. За добу вигоріло близько 4 гектарів сухої трави, гілля, сміття та очерету на відкритих місцевостях. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 52 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку за минулу добу противник наступальних дій не вів. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе» та ракетами різних типів. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 7 зенітних керованих ракет С-300, С-400 по Харківщині та Донеччині, одну керовану авіаційну ракету Х-59 по Полтавщині та 27 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, дрони знищено в межах Кіровоградської, Миколаївської, Харківської, Херсонської, Хмельницької, Вінницької та Київської областей. Вночі окупанти атакували Вінниччину. За даними ОВА, били по цивільній інфраструктурі та по житлових кварталах. Вже відомо про двох загиблих та трьох поранених. Двох з них деблокували з-під завалів житлового будинку. Одна жінка, що була госпіталізована під ранок, померла у лікарні. На місці удару продовжують працювати профільні служби. Протягом доби окупанти обстрілювали і Харківську, Донецьку, Херсонську, Дніпропетровську, Миколаївську, Запорізьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі та пошкодження житлових будинків. РФ намагається прорвати оборону ЗСУ у смузі трьох бригад. Про це заявив головнокомандувач Олександр Сирський. Під час своєї робочої поїздки на Авдіївський напрямок головком спільно з командирами розглянули оптимальні варіанти дій українських військ, маневр резервами, забезпечення боєприпасами та іншими матеріальними засобами. Військовий наголосив, що були вжиті всі необхідні заходи для зміцнення оборони на цьому напрямку. Результат війни в Україні може бути вирішений вже цієї весни та влітку. Про це заявив голова дипломатії ЄС Жозеп Борель. Посадовець додав, що багато аналітиків чекають великого російського наступу цього літа, і Україна не може чекати результатів наступних виборів у США. За словами голови дипломатії ЄС, в допомозі Україні все, що потрібно зробити, має бути зроблено швидко. Адже, вважає Жозеп Борель, у разі перемоги Росії в Україні Путін не зупиниться на досягнутому.
У російському Білгороді вранці лунали вибухи. Міноборони РФ звітувало про нібито знищення 7 реактивних снарядів. Є пошкодження та попередньо двоє постраждалих. Про це заявив губернатор області. 15 березня у РФ починається триденне голосування на виборах президента. Україна і Захід заявляють, що незаконні вибори на окупованих українських територіях порушують міжнародне право і їхніх результатів не визнаватимуть. Тож у Міністерстві закордонних справ закликають українців на окупованих територіях ігнорувати проведення незаконних виборів.
Досвід Харкова для Польщі. Харківський міський голова Ігор Терехов взяв онлайн участь у Конгресі стійкості, що пройшов у Варшаві. Радоначальник розповів мерам таких міст за розмірами, як Краків, Вроцлав та Лодзь, про управління містом під час війни, коли все потрібно було робити з колес. Ігор Терехов зазначив, що 24 лютого 2022 року – це дата, що розділила життя українців на до і після, коли почалася боротьба за свою країну, за свою землю, за свої родини, за свої домівки. На початку повномасштабної війни в мегаполісі, де мешкало більше 1,5 мільйона людей, всіх накрила паніка, бо почалися вибухи. За місяць-два кількість населення Харкова скоротилася в 5 разів до 300 тисяч. Більшість покинули рідне місто. Перед керівництвом міста постали такі виклики, з якими ніколи не стикалися в мирному житті. Першим завданням було зберегти життєдіяльність міста.
Це була зима, ще досить холодно, тому всі об'єкти критичної інфраструктури працювали не зупиняючись. Працівники наших комунальних служб стали справжніми героями, бо саме завдяки їхнім зусиллям ми змогли забезпечити життя в місті, а також оперативно ремонтувати пошкоджені обстрілами об'єкти. Увесь неелектричний пасажирський транспорт ми переобладнали під евакуацію та на підвезення гуманітарної допомоги. І також нам дуже допомогло то, що у міста Харкова є метрополітен. Метро стало і є дотепер найбільшим бомбосховищем у місті. У пікові часи станції підземки приймали половину мешканців Харкова. У метрополітені постійно перебувало 160 тисяч мешканців.
У перші місяці війни, додає Ігор Терехов, у багатьох людей зникли джерела доходу, бо вони втратили роботу. І тому значну частину продовольства просто роздавали завдяки гуманітарній допомозі, яка почала надходити від партнерів і в першу чергу від міст-побратимів, в тому числі і польських. Ще один важливий момент, каже міський голова, що місту не дали потонути в смітті. Спеціалізовані муніципальні підприємства щодня наводили лад на вулицях та в дворах, збирали та вивозили відходи. Таким чином не допустили виникнення антисанітарії, розповсюдження переносників зарази і, як результат, появи якоїсь епідемії.
Також Ігор Терехов окремим пунктом відзначив співпрацю з військовими, допомогу їм та надання фінансової підтримки задля оборони міста. Ще порада: у місті необхідно мати максимально підготовлені укриття та сховища для цивільного населення. Це була одна з найгостріших проблем, яку зрештою вирішили вже під час війни. У майбутньому, коли в Харкові почнуть зводитись нові будівлі, обов'язковою умовою буде наявність в них об'єктів подвійного призначення, уточнює Ігор Терехов. Наприклад, паркінгів, що зможуть також працювати як укриття. Потрібно також максимально захистити об'єкти критичної інфраструктури, а для цього, за словами мера, місту потрібні найсучасніші системи ППО. Треба також диверсифікувати джерела надання послуг, зокрема теплопостачання. І в цьому Харкові прийшли на допомогу десятки мобільних котелень, міні-ТЕЦ, що були забезпечені генераторами.
Нам також дуже допомогла система організації життєдіяльності міста Харкова, яка була сформована ще до війни. Маю на увазі, що переважна більшість важливих критичних для міста послуг надавалася не приватним секторам, а нашими комунальними секторами. Це дуже допомогло нам щодо підтримки міста, забезпечення міста і евакуації людей. Підсумуючи, хочу зазначити, що багатьох безпекових проблем можна уникнути, якщо підготуватися до них заздалегідь. На жаль, Україна не мала такої можливості, тому ми вчилися вже на ходу і платили за цей досвід дуже високу ціну. Тому бажаю всім ніколи не стикатися з такими викликами, з якими зіткнулися ми, але про всяк випадок бути готовими до різних сценаріїв.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Відкриваючи двері рішень. Під таким гаслом у Харкові стартував перший захід воркшопів з громадотворення. На таких тренінгах харків'яни дізнаються, наприклад, як співпрацювати з владою, як формувати конструктивні пропозиції. Захід спрямований на те, щоб навчити громадян впливати на владу, розповідає організатор цих воркшопів, своєрідних майстерень за участі активних людей.
Бо зараз про це говорять і міжнародні партнери, і самі громадяни бачать, що відбуваються різні зміни, що Харків потребує відбудови. І я думаю, що люди готові брати в цьому участь та спонукати владу дослухатися саме до них. Ми всеукраїнська організація, ми займаємося якраз відкритістю та прозорістю влади, залученням громадян до прийняття рішень. Ми працюємо у декількох регіонах, і ми це проводимо зараз у Харкові разом з міською радою. І ось таким чином ми зібрали якраз активних громадян Харкова, щоб вони спробували себе в такій ролі приймати рішення та впливати на міську раду.
Молодь Харкова, говорять учасники тренінгу, бажає брати участь у відбудові міста та його розвитку. Тож такі заходи відвідувати корисно.
Мені важливо мати свою активну громадську думку. Я хочу дізнатися, як її доносити, як співпрацювати, в принципі, з державою, тому що вважаю, що це дуже важливо мати свою громадську думку, а тим паче молоді, і тому я беру участь у цьому заході.
Зацікавилась цим громадським заходом, тому що мені дуже цікаво це питання, тому що я тут, це моє місто, переймаюся його долею. Хочу долучитися до громадської діяльності і приймати в подальшому активну участь в відновленні.
Цікава теорія, інтерактивна гра, малювання та навіть складання пазлів. В такому нестандартному форматі відбулось навчання. Ось так, поділившись на групи, учасники відпрацьовують практичне завдання, а саме формулюють, яка, на їх думку, під час війни найважливіша проблема у Харкові. Від надійної системи протиповітряної оборони для Харкова до виплат переселенцям. Теми, які підіймали учасники тренінгу, були абсолютно різними, але всі вони є актуальними на сьогодні. В чому полягає практичне застосування оцих тренінгів для реального життя?
Це розвиток навичок насамперед аналізувати ті проблеми, які є сьогодні, які є на часі. І ми сьогодні їх навчаємо, наших представників, ми навчаємо власне цьому, як сформулювати проблему і як досягнути кінцевого результату, правильні кроки в цьому алгоритмі, як проставити.
Під час цього воркшопу обговорили інновації, виклики та можливості громадського впливу у реальному житті. Загалом заходи спрямовані на те, кажуть організатори, щоб навчити громадян формуванню конструктивних пропозицій та адвокації. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини. Героїчні харківські комунальники. Вони перші разом з рятувальними службами на кожному місці прильоту. Вони мужньо ліквідовують наслідки обстрілів та, як і за мирних часів, дбають про чистоту і комфорт міста.
І ми, як кажуть, на своєму комунальному фронті знаходимося. Дуже, дуже тяжко, коли відбуваються обстріли. Ми прибираємо бите скло, великий габаритний мусор збираємо, займаємось підмітанням території. Запам'яталася така ситуація, це було 6 жовтня минулого року. Я працюю в центральній частині міста і живу неподалік. І коли Виникнув вибух вранці рано, це десь було біля 7 ранку, то дуже тривожне відчуття було, і ти розумів, що зараз на оці людські руки ляже багато відповідальності в плані прибирання території міста.
Працювали скрізь і по підвалам, і після прильотів, і укриття робили ж, ну все так, як, ну, чуть важче було, ніж в довоєнне время. Треба працювати. В тероборону мене не взяли, як війна почалась, сказали, ви вже пенсіонер, вас не тут. А що робити? Дома ж сидіти не буду, треба йти вже ж працювати, допомагати, восстанавливати, де щось. Ну а що? Без нас. Якщо туди не беруть, значить, треба тут працювати. Восстанавливати Харків.
Для нас дуже тяжкий це був рік, тому що на кожному прильоті ми завжди самі перші все робимо, все прибираємо. У нас на це мінімальний час, щоб все зробити, щоб люди були з теплом, з водою, убрати усі наслідки ворожих обстрілів. Тому дуже важкий рік, роботи дуже багато, але ми сильні, ми все зробимо на благо нашого улюбленого міста.
Робимо в Немишлянському та індустріальному районах. Убираем, поливаем, убираем снег. Ну, тяжелая работа у нас, и с лопатами приходится ходить убирать. То, что да и после обстрелов тоже убирали очень много. И здания, и это. Ну, стараемся работать хорошо, чтобы люди были довольны. Знакомые приезжают, говорят, ну, нигде такой чистоты нет, как в Харькове, говорит. Даже, говорит, после таких обстрелов, говорит. Так что мы стараемся.
Щоб був дуже гарний настрій у людей, щоб люди віддихали від війни, щоб думки їх не посіщали. Красиво, гарно, душа радується, глаза радуються. Ідеш, і як будто мир на землі, а не війна. Так що ні, цвіточки треба сажати, треба людям піднімати настрій, треба наш город красивішим робити, треба його восстанавливати. Колись погано все закінчиться, і буде в нас все добре, все хорошо буде. Я в це вірю, вірю в победу, вірю в нас, ну, вірю.
З професійним святом привітали працівників житлово-комунального господарства Немишлянського та Київського районів. Запальні виступи артистів подарували людям, втомленим війною, часточку тепла та любові, гарного настрою і позитиву.
Вітаючи комунальників, Ігор Терехов подякував їм за їх важку і таку необхідну, важливу працю в найважчі часи для міста.
У житлових будинках харків'ян тепло. Всі вони з водопостачанням, каналізацією. Наше місто дуже чисте місто і комфортне місто. І це завдяки вам. На жаль, ми вимушені в таких умовах жити. І сьогоднішня ніч дуже була напружена, і були прильоти. На щастя, ніхто не постраждав. Але зараз у Шевченківському районі працюють наші комунальні служби і все роблять для того, щоб усунути все це, що накоїв сьогодні вночі наш ворог. Дуже вдячний вам. Я хочу побажати вам всім, перш за все, міцного здоров'я, щастя, щоб якнайшвидше настала перемога, найшвидше настав довгоочікуваний мир, і ми з вами відбудовували наше славетне місто, місто Герой Харків.
Низку працівників було відзначено почесними грамотами та подяками за мужню, відповідальну роботу, сумлінне ставлення до своїх професійних обов'язків, вагомий вклад у відновлення міста в період воєнного стану. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків. Новини.